Всім доброго ранку. Що ж, друзі, вирішили піти прогулятись по лісу. Можливо, знайдемо якогось грибочка, можливо, маслючка, можливо, будь-що. Все, що ми знайдемо, покладемо до кошика і вам покажемо. Тож, вдалої нам прогулянки. Милі друзі, тільки зайшли ось в ліс і знайшли багато маслюків. Але їх вони вже старі, і їх ніхто не бере. Просто навіть ніхто і не брав. Вони тут так в траві і поросли. Ми теж їх брати не будемо. Нехай собі далі розмножають грибничку. І ось тільки зайшли в ліс, а тут такий краснячок прямо біля дороги. Гляньте, який гарний. Просто дивіться, яка краса. М-м. Клас. Ось по дорозі зустріли мурашника. Їх так багато в лісі. Для мурашника завжди є якийсь грибочок. І ось ми знайшли своїх два грибочки. Це бабки. Молоденькі дві бабки. Клас. Друзі. Ще ось щось ховалося. Ой, це старий маслюк. Брати ми його не будемо. Хай собі тут живе. А це якийсь гриб. Я його теж брати не буду. Це не їстівний гриб, мабуть. Що зараз всі гриби їдять. Стріла я тут таку от ящерку полізла. Подивіться, яка вона зелена. Ой, ой, полізла собі далі. Ось вона. Ой. Заховалася в листячку, щоб її не було видно. Вона зеленого кольору, вон виглядає, дивіться. Природа. Прийшли ще до одного мурашника. Дивіться, як вони працюють, мурашечки. Будемо шукати тут грибів. Ну, тут принаймні вже є. Вони якісь не дуже хороші гриби, ми такі не збираємо. Можливо, тут буде якийсь грибочок. Ну, поки що я не бачу. Друзі, щось знайшла таке біля цього. Правда, не знаю що. Зараз з вами разом подивимося. Але це такий азарт. Ой, це бабка. Але не дуже стара і не червива, тому прямує до кошика. Що ж, в нашому кошику все більше і більше грибочків.
Ось такі весняні гриби. Ось, друзі, іду і дивіться, яка стоїть краса. Ну як просто пройти мимо. Гляньте, який червоноголовець. Просто неймовірний. Зараз покажу. Ой, який він. М, як він пахне лісом. Буду тут шукати ще, можливо, ще знайду. Дивіться, друзі, заховався другий малесенький-малесенький. Який краснючок. Йде до кошика. Тільки почали вилазити. Клас. Це, друзі, скільки стоїть маслюків. Кума, Наташа, дивися, скільки маслюків. Але я їх брати не буду. Приїжджай, вони тебе чекають. Що мені таке полювання подобається. Іду. Не рви, якщо гриб. Ой, ось ще. Ну то ви подивіться, стоїть собі, тут заховалась бабка. От вже сезон бабок пішов. Так багато, ось то що таке там? Ой, ви не повірите, а це саме звичайні мухомори. Вже з'являються мухомори, то й грибам скоро бути. Ні, друзі, ну ви гляньте, ще стоїть, чекає. Ой, яка вона, то вона молоденька. Ой, а тут дивіться, мурашки їдять хруща. Просто. Та й так вже в нашому кошику трошки стає більше грибочків. Це так класно. Дякуємо лісу за те, що нас нагороджає такими дарами. І таке задоволення. Святе ожина. Але чуєте, гуде? Не знаю, чи чути. Але то реалії нашого життя. Десь шахід летить. Не видно, но чути. Гада. Скільки буде ожини влітку.
Друзі, подивіться, йшли, і що ми знайшли? Знайшли гриба? Ні, це не гриб, це підберезовик. <laughs> Але так гарно сховався, наче білий грибок. І зовсім думали, що тут не знайдемо нічого. А оце падлюка і тут не дає покою. Ні, друзі, ну ви розумієте, не можна вийти з цього лісу. Ось ще дивіться, які малесенькі. Просто малесенькі, малесенькі. Просто кайф. Сьогодні одне задоволення грибалити. Пташки співають, шахіди літають. А ми гриби збираємо. Ну, та й трапилась нам сироїжечка. Сироїжки мої, сироїжечки. Посолив би я вас, та немає діжечки. Гляньте, яка. Зараз подивимося, чи вона червива, чи ні. То беремо до кошика, вони дуже смачні. Дивіться, друзі, яка пташечка сидить. Ой, полетіла. Далі перелетіла. Клас. Природа. Ну що, друзі, наша грибалка продовжується. Подивіться, які дві чудові бабки. І вони, я вам скажу, не старі. Такі трошки підстаркуваті, але їх можна брати.
Ще не на пенсії.
Вон, дивіться, ще з черв'ячком яким. М? Клас. Друзі, ну що сказати? Наче весна, сьогодні вже перший день літа. А тут ростуть польські гриби. Ну, як таке може бути? Якась аномалія. Чотири штуки знайшли польських гриба. П'ять. Вон зараз покажу вам. Дивіться, які молоді поляки. То підемо ще гулять, поляків шукати. Знову бабочка. І вон велика, але велику брати не буду. Візьму тільки молодшу. Ні, ну це одне задоволення ходити щось знаходити. То знаєте, як рибалка клює і ти ловиш. Отримуєш кайф, то і в нас улов такий нічого. Друзі, ну подивіться, ось одна, он друга, он третя, а он четверта, а он п'ята. Ой, просто не... А он сьома. Боже, скільки їх тут багато. Просто щось неймовірне. Гляньте. Раз. До кошика. Два. До кошика.
Три до кошика. Чотири. На одному місці. Чотири. Десь там п'яту бачила. Ось п'ята. І чоловік знайшов шосту. Ви подивіться, які вони молоденькі, які вони гарненькі. Просто, просто, а де я діла? А ось. П'ять. Дивіться, це все в одному місці.
Ну, тут трошки слабкувато.
Ну давай.
Які здоровенні мурахи лазять.
Давай.
Це трохи поганенько. І оце теж.
Так. Дивіться, це на одному місці.
Які мурахи здорові. Дві які здоровенні лазять.
Клас. Друзі, одне задоволення.
Ой, два трохи.
Хоч і бабки. Зараз он чоловік, дивіться, як радується, він знайшов червоноголовці. Де вони?
Вон вони.
<gasps> Дивіться, яка краса. Ну просто, гляньте.
Тут точно вже не червиві, я бачу.
<gasps> Гляньте, які гарні, молоденькі. Ну просто сьогодні буде море задоволення. Друзі, знайшла ягідничок. І трошки на ній, він дуже молоденький, трошки ягода є. Десь я бачила, зараз вам покажу. Ось. Бачите, зелена в'яжеться. Тобто в цьому році чорниці бути. Бо я думала, що обмерзло все, бо були в нас приморозки. Ой, як же співають пташки. Ну що, друзі, бачите, вийшло у нас таке гарне тихе полювання. Знайшли червоноголовців, знайшли багато бабок, знайшли масляту, знайшли е, лисички, правда, небагато, чотири штучки. Знайшли сироїжку, що для весни і для літа дуже вже сьогодні літо, так. А ще знайшли, хочу вам показати, польські гриби. Ну, польські взагалі тільки осінні гриби. Тому ліс дуже щедрий, дуже багатий. Будемо йому дякувати за такі гостинці. Ми підемо смакувати. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. До зустрічі! Ой, диви, які.